Я вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні поговоримо про субкультуру, яка наробила галасу в соцмережах – квадробери. І нам цьому розібратися допоможе психологиня Олеся Бедрій.
Добрий день.
Вітаємо вас. Олесю, норма чи це, чи це позитивна якість? Давайте подивимося спочатку відео, яке ми підготували, щоб усі глядачі зрозуміли, про кого ми говоримо. Квадробери – це субкультура, яка наслідує поведінку тварин. Популярна серед молоді, особливо в соціальних мережах. Учасники цієї субкультури відтворюють манери певних тварин, зокрема їхню міміку, жести та звуки. Вони активно публікують відео на платформах TikTok, Instagram та YouTube, де демонструють свої тваринні навички, що часто викликає сміх і здивування. Квадробери зазвичай збираються в групи та проводять акції в публічних місцях, влаштовуючи флешмоби. Хоча субкультура викликає інтерес і захоплення, вона також зазнає критики через потенційні ризики для безпеки. Деякі батьки та експерти висловлюють занепокоєння щодо її впливу на молодь і можливого формування антисоціальних моделей поведінки. Ось такі класні там гарненькі дітки, вони дуже манерні, так все дійсно передають, до деталь можна роздивитися, в них тваринні такі прояви. Чи насправді це може нашкодити? Що це за прояви такі? Що це за бажання відчувати себе твариною?
Скажімо, питання субкультур, воно існує вже дуже давно. І е, ми можемо помічати, що в різних народах, да, поступово з'являються якісь субкультури. І наразі ця субкультура до нас дійшла з-за кордону. Е, перші її прояви були ще там рік-два назад в таких більших містах, ніж Вінниця.
В Японії спочатку з'явилося.
Да, а якщо говорити за Україну, прояви, е, перші представники цих субкультур вже почали з'являтися ще рік назад. Там Київ, Одеса в більших містах. І е, в чому прояв цієї субкультури, що діти імітують поведінку і е, характеристики якихось тварин. Але роблять вони це вкрай цікаво. Вони все підготовлюють для того, щоб стати цією твариною. Тобто тут дуже багато такої творчості в самих дітей. Вони самі готують маски, вони самі обдивляються магазини, вони дивляться багато відео про цих тварин і спілкуються про це. Тому однозначно сказати, що це щось погане, це точно про це не можна сказати. Да?
Це хороший спосіб знайти своїх людей серед інших людей. І це така гарна ознака підліткового віку, коли потрібно бути своїм серед своїх.
Своїм, але не виходити в ліс і не перетворюватися там на дику тварину. Чи може це якимось чином вплинути на їхню е, антисоціалізацію? Тобто, можливо, це перший етап, що вони переодягнулися, а далі вони захочуть ночувати в лісі, чи захочуть жити разом з вовками.
Mm. Скажімо так, чому ця субкультура видима настільки? Да? Тому що ці діти, вони відрізняються від звичайних підлітків, які ходять по місту. І говорити про те, що вони щось роблять антисоціальне, ми не можемо, тому що насправді, якщо брати якісь такі статистичні вибірки, да, то всі підлітки можуть в якійсь певній мірі створювати якісь антисоціальні речі. Просто якщо це підліток вдягнений в худі і в джинси, це може бути не заснято на камеру, але якщо це, наприклад, квадробер, в якого є якісь там проблеми з агресією, да, і він щось зробив, його засняли на камеру, і це зразу попало в соцмережі, і з цього роздули певний скандал. Да. Тому е, говорити про їхню антисоціальність ми не можемо. Якщо батьки знають, чим займається їхня дитина, якщо вони приблизно знають, з ким спілкується їхня дитина, якщо їм в якомусь такому місті, де мало ходить людей, зручніше робити свої якісь певні трюки, збиратися в групки, да, не, нікому при цьому нашкодити, ми не говоримо про це, що це щось антисоціальне.
А якщо вони царапаються, кусаються, можуть напасти на вас, тому що ви вам не, тому що ви не сподобалися їм. Що це говорить? Можна вже назвати, що це антисоціальна поведінка і дублювання такої поведінки тварин?
Це да. Ну, чому часто хочеться бути тваринкою або знайти якусь маску зробити? Да? Тому що у тварин немає якихось певних правил в поведінці, да? Вони керуються інстинктами. І тут, можливо, дитина може настільки загратися, що вона може теж не слідувати цим правилам. І тому тут дуже важливо, щоб з боку батьків або з боку таких самих дітей, які займаються цим видом діяльності, був якийсь певний такий контроль, що зараз ми загралися, отут не можна.
Але ж вони не питають, і ми вже дивимося по соцмережам, це відео розлітається, наче вони в містах переходять дорогу, точніше переповзають її, а там можуть поричати на іншу собаку. Їм же ж не даси вчасно серветку спиртову, щоб вони протерли перед тим, як вкусити.
Да, і тут питання саме контролю зі сторони батьків, про те, коли вже ця гра переходить за певну норму, щоб вони могли контролювати. І потім з дитиною в безпечній атмосфері можна було вдома проговорити певні правила. Що давай так, ти якщо захоплюєшся цією субкультурою, якщо в тебе є друзі в ній, ми тебе підтримуємо, ми тобі допоможемо там щось купити, що тобі необхідно для цього. Але для цього потрібно соблюдати перші, певні правила. Себе зберігати в безпеці, інших зберігати в безпеці, да, і не наражатися на якусь небезпеку зі сторони оточуючих. Бо насправді дуже багато саме йде агресії зі сторони оточуючих, особливо дорослого покоління. Бо діти якось це спокійно сприймають. Ну, самовиражається людина, та й самовиражається. Да? Більше такого йде нерозуміння зі сторони м, старших людей.
Я пам'ятаю, для нас було е, звично носити джинси розірвані, або для наших бабусь це стрес, і вони ходили за нами з голкою, з ниткою, намагалися зашити. Тобто така субкультура – це теж є нормою, але для певного покоління, для певного там інноваційного, технологічного покоління, яке живе в цьому всьому.
Да, і якщо ми там розглядаємо більше молодших школярів, вісім-десять років, от вони саме більше захоплюються от такою десь трошки, трошки грою без правил, коли можна поричати, поцарапатись, дуже втілитися в котика, там, в собачку. Да. Старші підлітки, вони більш, вони багато грають в різні онлайн-ігри, комп'ютерні ігри, багато дивляться, наприклад, аніме якогось, де багато є персонажів таких анімованих тварин, які беруть в себе різні чесноти людей, наприклад. І вже старші, старшокласники, вони вже більше можуть бути такою субкультурою, яка називається фурі, де я наслідую е- в собі якусь таку певну поведінку тварин, я її роблю, ну, цю тварину я роблю людиною.
Так, виходить, є фурі, агри і квадробери. Агри – це ті, які агресують, кусаються, царапаються.
Угу.
Фурі – це якраз той етап наступний після квадроберів.
Да, і вони в основному такі дуже милі. І я насправді захоплююся цею вмінням виставляти оцю свою таку чесноту на загал, тому що це треба бути дуже сміливим для того, щоб не боятися якоїсь критики зовнішньої, да, і таким дуже відкритим до світу. І якщо вони нікому не шкодять, якщо вони знаходять собі подібних по духу, чому би й ні.
Тобто це можна віднести до такої творчості, рольові ігри, чи це все-таки е, втеча від світу, в якому вони живуть?
Я думаю, що кожен випадок в цьому унікальний, тому що з одного боку це можуть бути дійсно ігри, як елемент самоідентифікації, як елемент спілкування з однолітками, що дуже важливо для підліткового віку. Але якщо це хобі забирає весь час, якщо воно починає впливати на навчання, якщо більше немає інших інтересів, якщо з'являється якась така агресивна поведінка, да, людина тільки заглиблюється в цю тему, тоді ми можемо говорити, що можна з цією дитиною більш детальніше поспілкуватися, чи дійсно це не є якоюсь втечею від реальності.
Але вони часто, ми бачимо на відео, збираються, гуртуються. Це виглядає трошки як оці секти страшні, і вони щось, якісь ритуали там проводять. Чи може це нашкодити, така масовість, згуртованість, чи, можливо, є якісь небезпечні прояви, які тут можуть бути?
Ем, субкультура із того і складається, що вона містить якісь певні ритуали, зовнішню атрибутику, музику, наприклад, яка виділяє її серед інших. Якщо можемо згадати готів, вони слухали одну музику і вдягалися відповідно. Емо так само, байкери так само. І наразі квадробери – це ті люди, які таким способом самі себе ідентифікують і мають якісь такі певні цінності, про що вони можуть в межах групи обговорити. І для того, щоб створити цю спільноту, їм потрібні якісь такі їхні певні ритуали, які будуть знайомі лише їм.
Ну, ми сподіваємося на те, що дійсно там обходиться без крові, але контроль батьків, звісно, має бути присутній, так як ви сказали. А якщо вже про дітей ми зрозуміли, але є і дорослі, які себе так проявляють. Фурі ми вже зазначили, люди, які проявляють певну емоцію, щось знаходять хороше, позитивне в тваринному світі і забирають його в життя. А що стосується людей, яких захоплення трохи переросло вже в таку цікаву здатність там перевтілюватися. В Японії вже було два випадки за минулий рік, що чоловіки купували собі дороговартісні костюми, щоб ходити в них. Один купив собаки, інший вовка.
Угу.
І вони кажуть, що добре так почуваються і завжди мріяли про те, щоб бути собакою, щоб їх чухали, гладили, їсти з тарілки. Що це вже? Психологічні проблеми чи це, знову ж таки, просто якась розвага?
Знову ж таки, кожен випадок він індивідуальний, і якщо людині не заважає це жити в соціумі, якщо вона соціально пристосована, ходить на роботу, на навчання, вона має друзів, і якщо це її захоплення не заважає іншим в суспільстві, з ким вона проживає. Це можна говорити про якусь таку певну особливість і те, що людина, ну, проявляє себе. Ми просто дуже часто не помічаємо такі ніби страннощі інших людей, там зацикленість на якомусь іншому хобі, можливо, не настільки яскравому. Да, там. І тому, коли людина робить щось таке яскраве, вона зразу опиняється в центрі уваги.
Тобто колекціонування, якого, яке може бути в кожного вдома, ми не бачимо. А це може теж мати, містити якісь потреби замінити щось, колекціонуючи речі. А тут колекціонують костюми.
Це, да, і це така дуже видима штука.
Але якщо діти вже починають виносити з сім'ї гроші, купуючи костюми, собі хвости натуральні, це вже проблема.
Да, це вже якесь таке певне питання, коли потрібно говорити батькам з дітьми, розглядати десь батьківсько-дитячі відносини. Да? І бувають, часто бувають випадки, коли ем, чому ем, часто підлітки не можуть контролювати свої імпульси, чому субкультури це саме часто про підлітків, тому що е, дитина, вона може не контролювати свої імпульси, і вона може зробити щось дуже імпульсивно. От їй тут і зараз потрібен цей костюм, вона взяла без дозволу кошти, зробила. Потім ти її питаєш, а на що ти це зробив? А я не знаю. І починаються, наприклад, сльози, вибачення. Да? І ми маємо, можемо це списувати на такий підлітковий вік. Але якщо це все відбувається регулярно, тоді потрібно батькам задуматися, що в них не так в спілкуванні поруч з їхньою дитиною, на що потрібно звернути увагу, для чого вона це робить, що десь, можливо, трошки вже було упущено з їх боку, як це можна повернути.
Тож, чи можна списувати такі прояви на питання виховання? Можливо, десь щось недогледіли, чи питання довіри не відбулося, що дитина ось проявилася в такій субкультурі?
Е, взагалі, підлітки, вони всі в якійсь певній мірі починають робити щось таке, що батьки не кажуть, що я не можу впізнати свою дитину. До цього була така гарна, спокійна дитина, а що з ним трапилось? І тому часто батьки беруть ось такий на себе удар, це значить, ми не догледіли, це з нами щось не так, потрібно було більше часу приділяти все. Але ми маємо в собі розуміти в голові, що на підлітки, на те вони і підлітки, для того, щоб вони починали робити якісь певні самостійні речі, що їм потрібно самоствердитись, що їм потрібно знайти таких самих, як вони, і що не завжди якась, і що не завжди у всьому винуваті батьки. Батьки, звичайно, можуть підтримати, вони можуть допомогти розібратися в ситуації, сказати, що ми за тебе, що тобі потрібно для твого хобі, на що ти цим займаєшся, як ми з тобою тут поруч будемо, да? Або якщо ти не хочеш з нами про це говорити, можливо, ми можемо тебе там до психолога відвести, або на якийсь інший гурток, де будуть проявлятися оці твої якості, які ти реалізуєш в субкультурі.
І поступово оця підтримка така зі сторони батьків, вона може розтопити той лід. І навіть якщо якесь питання було в родині, і лю-, і дитина таким способом уходила в субкультуру, вона поступово зможе говорити з батьками. Це якраз і є робота психолога – знайти такий місточок між батьками і дітьми, щоб вони могли спілкуватись напряму між собою.
А якщо сварити, коли батьки не розуміють, не цікавляться нашими рецептами здоров'я, не дивляться і не слухають наших психологів і починають сварити, до яких проблем це може довести?
Е, якщо мене сварять батьки, значить зі мною щось не так, да? І мені потрі-, значить, мене не люблять, а мені потрібно довести, що з одного боку мені дуже потрібна ця любов, тому що підліток – це ще не сформована особистість, йому дуже важко насправді сваритися з батьками, бо є дуже багато тої вдячності, теплоти до батьків, а з іншого боку я вже хочу робитись сам, самостійний, да? І оцей от постійний коливання туди-сюди, да, від вдячності, любові до якоїсь такої ніби трохи ненависті, да, злості, да, і воно от призводить ось до цього всього.
Коливання, бажання сепаруватися, відділитися від свого гнізда.
Да. І коли батьки багато говорять про те, що з тобою щось не так, іди займись уроками, вічно ти в якомусь цьому, цьому хобі сидиш, незрозуміло, да, що це таке, підліток відчуває, що його не розуміють, бо його не питають, що йому там подобається в цій сфері. І виходить, часто стає така опозиційна поведінка, я буду це робити на зло. Не тому, що мені це подобається, а для того, щоб мама і тато таким способом звертали на мене увагу. Що саме таким способом я їм можу довести, що я вже самостійний, і таким способом вони будуть звертати на мене увагу і хоч трошки цікавитись моїм життям, не тільки школою.
Але, знаєте, поки ми з вами розмовляємо, я пригадую, як я з сином те ж саме проходила, дублюючи голоси, імітуючи тварин. Коли ми там гралися з ним в рольові ігри, коли він був вовком, там я зайчиком, ми це все проходили. Чому сьогодні дорослі так багато приділяють цьому критики? Як ви вважаєте, як психолог, дайте оцінку батькам, чому вони так критично ставляться до дітей?
Дивіться, є певний вік, коли дитині потрібно грати в такі рольові ігри і відігравати в собі якісь певні персонажі, сюжети, гендерні ролі. Да? І, і вважається, що там до шести років дитинка має награтися в ці ігри, і далі вона вже йде в школу, і вона вже доросла. І ми трошечки забуваємо і витісняємо цей елемент гри з дитячого життя, що він і далі має, да, має місце в житті дитини.
Фантазує, проявляє себе.
І тому може часто батьків це лякати з одного боку, да, що моя дитина десь регреснула в якомусь такому розвитку, що <laughs> вона зараз грається. І не забуваємо про той момент, що дуже часто батьки всі питання, які стосуються їхніх дітей, вони беруть на себе. Якщо моя дитина погано вчиться, якщо моя дитина грається, якщо моя дитина в чомусь неуспішна, значить я погана мама або я поганий тато, бо я не зміг навчити, дати. І це йде така трошки самоідентифікація своєї ролі, який я мама, а який я батько. І тоді ми бачимо в полі зору не дитину, яка може з чимось справлятись, не справлятися, бачимо в полі зору батьків, яким трохи важко привласнити цю свою ідентифікацію, що, можливо, їхня дитина не геній, що, можливо, вона може десь в чомусь не встигати.
І знаєте, дуже часто от не розкривають оці, цей потенціал творчий, а потім відправляють на гуртки, де всі повторюють ті ж самі вправи. Відчуйте себе звіром, прокричіться, посмійтесь гучно. Ми все це проходимо вже в дорослому віці, коли дійсно затискали нас всередині з дитинства. Але коли до вас приходять дітки, які розповідають про своє таке хобі, або батьки просто приводять змушено дітей, як вони це розповідають? Що вони шукають в цій, в цій субкультурі? Що саме вони приховують за цією маскою?
Знаєте, певно, мені везло, тому що в моїй практиці були як і діти, так і батьки, які підтримували прояви своїх дітей з таким хтось таким ставленням, я б не сказала, що байдужим, а так, ну, дитина грається і добре, да? А хтось навпаки був дуже зацікавлений в цьому всьому і допомагав дитині створювати якісь нові маски, шукати на китайських сайтах щось, щоб воно і щоб е, е, приїжджало сюди в Україну.
Доповнити образ.
Доповнити образ, да. І цей запит, він був не основним запитом серед батьків. Там були якісь такі більші питання, да, там, про те, там, як адаптуватися десь, наприклад, або якісь проблеми з однолітками. Але субкультура, як сама по собі, не була отим таким гарячим запитом про те, що тільки в цьому проблема і з нею потрібно працювати.
Але взагалі до субкультур долучаються діти, які мають певні е, характеристики, ознаки, чи це слабкі діти, чи ті, які хочуть гуртуватися, чи навпаки лідери. Хто ці діти?
Я думаю, що до субкультур долучаються ті діти, яким цінності тої субкультури є близькими. Тому що в підлітковому віці відбувається ем, така огранка своїх власних цінностей.
З'являється певна воля, воля, да? З'являється, хто я, я окремий від своїх батьків, і цінності батьків можуть не співпадати з цінностями своєї е, самої дитини. І тому дуже важливо починати шукати свої цінності. А ці цінності дуже гарно формуються в такому не де я один і мені не зрозуміло, як жити в цьому світі, а де є ми, де нас дуже таких багато. І коли є такі ми, які яскраво виділяються, які мають якийсь такий певний одяг, атрибутику, слухають музику, дуже багато прийняття, тоді дитина з цінності цієї групи відгукується і вона може вступити в їхні лави.
Якщо говорити про нас, дорослих, які за собою не помічають часто прояви тієї ж самої субкультури, коли ми один одного називаємо котиками, кицями, коли ми там в якихось наших фантазіях уявляємо, еротичні якісь листування відбуваються з царапаннями, з кусаннями. Чому ми себе не картаємо за такі прояви, а от дітям зауважуємо? І що ще ми не помічаємо в себе?
Ем, ми ж дітей караємо з позиції зверху, що я дорослий, я на, батьки, да, а ти дитина.
Розумніший, начебто.
Да? І тоді там відбувається такий певний дисбаланс ролей, що я свого не помічаю або мені можна, а ти дитина і тобі не можна. І це стосується часто не тільки субкультури, а й всього решта. Наприклад, мені як мамі на тебе кричати можна, або тобі щось забороняти, а ти як дитина не маєш права на мене, наприклад, крикнути у відповідь. Да? Або батьки між собою можуть сваритися, коли дитина прийшла, гепнула дверима, бо їй щось не сподобалося. Да? Зразу дитина, о Боже, ти в нас такий агресивний, <laughs> тобі такого не можна робити. Да? І тому тут дуже важливо, щоб батьки десь трошечки згадували себе в підлітковому віці. Коли до мене приходять в роботу діти, підлітки, і я працюю з їхніми батьками, я їм дуже часто задаю питання: а ви в цьому віці цього теж боялись? А ви в цьому віці цього теж хотіли? А які ви були в вісім, в дев'ять, в десять, в тринадцять років? Да? І тоді батьки такі, хоп, а я теж, наприклад, боявся темряви в той момент, але мені не, да, не, да, не хотілося спати одному.
Згадують себе.
Або в тринадцять років я теж не хотів, хотів вчитися в тій школі, і мені взагалі подобалася дівчинка, і мені хотілося з нею зустрічатися, час проводити.
Але ж ми хочемо, щоб наші діти були вже ідеальними, не проходили ті помилки, які ми пройшли.
На жаль, якщо буде така інструкція, я буду вдячна, якщо ви поділитеся нею, <laughs> тому що, по-перше, ідеального не існує, а по-друге, ну, в цьому і така м, романтика і небезпека саме підліткового віку, коли весь досвід вперше. І як би ми, батьки, не хотіли зі свого боку вберегти дітей від чогось, на нашу думку, згубного і поганого, все одно дитина має пройти якийсь певний шлях до свого дорослішання.
І тому, якщо це може бути субкультура, в якій є свої, де ми нікому не шкодимо, де нам ніхто не шкодить, де батьки знають, чим я займаюсь, це не самий поганий варіант дорослішання.
Тож, сподіваюся, що сьогоднішня інформація дійсно заспокоїла наших батьків. І якщо з'явилися додаткові питання, потрібно звертатись до спеціалістів, до психологів, в разі, якщо відчуваєте, що є потреба або проблема. А ми ж вам дякуємо за те, що сьогодні приділили увагу нашим глядачам, дітям та батькам.
Дякую.
Тож, дорогі наші глядачі, пам'ятайте, ви приклад для наслідування для своїх дітей. Дивіться обов'язково рецепт здоров'я, а ми прощаємося з вами. До зустрічі!